Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що до нас доєдналися, дякую, що дивитесь це відео. Друзі, будь ласка, всі, кому не важко, натисніть вподобайку, тому що для нас це надзвичайно важливо, це мотивація для того, щоб ми рухались вперед і тільки вперед, а так воно і буде. Значить, на черзі у нас черговий робочий деньок, так що поїхали працювати. До речі, підписуватись на канал також не забувайтесь. Що ви, красуньки, пасти підем? Підем? Чи що ти скажеш? Підем? Ну ні, це дітище бабуськине, вона з ними бавиться, грається. Так що ми у цю сторону, слава Богу, хоча б не ліземо. Також підняли нагору картопельку посадочну, яка в нас буде в цьому році висаджуватися. Вона не поросла, температуру наш погреб тримає дуже-дуже гарно, тому винесли її заздалегідь для того, щоб вона прогрілася і вже почала потихеньку проростати і була готова до посадки. Що стосується посадки, тому що хлопці там в коментарях навіть писали, чи посадили городи, чи ні. Друзі, до городів ми ще не дійшли, і я так думаю, найближчу неділю точно ми до городів не доберемося, тому що, ну, погодні катаклізми у нас відбуваються 2-3 дні більш-менш нормальна, тихенька сонячна погодка, потім 2 дні лупе дощ, 2-3 дні просвіту, знов лупе дощ. Те саме буде відбуватися і на цій неділі. Сьогодні, начебто, по прогнозу погоди нормальна стабільна погодка, вже завтра передають дощ. Так що, коли ми дійдемо до посадки, ще не знаю, але по можливості постараюсь висвітлити це от питання. Там 5 сортів картоплі, деяка тут, деяка там. Якраз от за півтори-дві недільки вона гарно прогріється на сонечку. Ну, коли пряме проміння сюди повертає і сонечко лупе, прикриваю його ряднинками, щоб картошечка наша не позеленіла. Ну а так, ведемо потихеньку підготовчі роботи до городини.
Нагодовані, тихенько сидять, задоволені життям, але ми ними максимально не задоволені, тому що творити вони і далі починають. Як ви бачите, друзі, перемелений шифер, а він у мене до цього був у такому от вигляді, як оцей перший лист. Були листи шиферу підставлені під сарай для того, щоб вода, яка стікає з криші, не заливала і не попадала під фундамент, тому що відмостки там у мене немає. Разом з тим, після того, як вони перемололи мені шифер, відкрились ті зони, де я не побілив, тому що осінню в тому році білив сарай. Ну і як воно все робилося на скору руку, там, де доставав, швиденько побілив, щоб опрятний вид воно все мало. Ну, а після того, як вони побили весь шифер, шифер осунувся і відкрилася та непобілена зона. Так що вчора її гарненько, ретельно побілив. Ну і це не крайнє паскудство, яке вони продовжують робити. Буквально пару днів я вам показував, як вони вдерли і втекли із фазенди, прорвавши рабицю. Оцим паскудством регулярно займаються. Ну і зараз ще одне скотство, яке наробив отой от їхня загорода, напевно, в яку ми їх трішечки пізніше і будемо закривати, тому що це не справа. Поїли, попаслися в дворі чи то за межами фазенди і вирушать назад, тому що паскудства вони більше роблять, аніж користі. Як ви бачите, вона там досточка нашита. Оте от чудо, учора якраз закрив їх у загороді, стою ж над ними, дивлюся, що буде відбуватися. Розганяється лобешньою, як у пік, і доска лопнула. Так що довелося нашити доску ще. Виходить, отут у кожній із досок було, ну, кожна доска кріпилася одним гвоздком. Значить, що цей ізверг робить? Стає передніми ногами на оцю доску і отак от розкачує доску, і разом з тим під його вагою гвоздок вилазить із стовба. <laughs> Ну, реально такого кіна і такого чорта я ще ну, ні разу не бачив. Значить, пробив ще одні доски, ну, ще одним гвоздком кожну доску, ну і будемо сподіватися, ну от воно видно, будемо сподіватися, що це зупинить його на шляху втечі. Да, обізян? Розкажи підписникам, чого таке противне. Обізян. Кажи. Ух ти. Ух ти. Норовистий, да? Норовистий? Що трошечки пригасить твій пил, дружок? Да? Норовистий?
Ти ж знаєш, хто батя у фазенді. Знаєш? <laughs> Ти. Ох і барян. Малеча наша кушає. Друзі, ще одне питання, про яке би хотіли разом з вами поговорити, це цінова політика на зерно. Так як цінову політику на відгодівлю, на маленьких поросяток ми з вами регулярно обговорюємо, піднімаємо, ви ділитесь тою ціною, яка безпосередньо зараз у ваших регіонах являється на живу вагу і на маленьких поросяток. Нам це дуже приємно. Разом з тим, хлопці в останніх от відосиках пишуть з приводу того: Саньока, яка ж у вас ціна безпосередньо на зернову групу, так як ціна на відгодівлю у нас, напевно, найвища, якщо брати усі регіони України зараз. Ціна по зерну, друзі, зараз в районі 5, 5,50, незважаючи то ячмінь, пшениця, кукуруза, але по такій от ціні можна купити зерно абсолютно безпроблемно. Стосовно глядачів, там хлопці писали, ну, я не знаю, десь недільки дві-три назад буквально в нас дискусія виникала із одним із глядачів з приводу того, що він пише, що свиноводи там обнагліли, ціни деруть, відгодівля страшенна, а зерно берете по 2 гривні. Друзі, не знаю, можливо, є хтось у Конотопському районі, хто купував зерно по 2,50, але такої ціни навіть в тому році, в період жнив, коли ну, ситуація була дуже напружена і дуже, я би так сказав, критична, але у нас такої ціни не було. Так, величезні агрокомплекси, вони здавали на елеватори зерно по таких оцінах хлопців, у яких же беремо ми зерно, це маленькі такі приватні домашні господарства, підприємства, ну не знаю, як їх навіть назвати, в кого там 50, в кого 60, в кого 70. Дешевше 4,50 ціни такої не було навіть в тому році у жнива. Зараз ціну я вам також назвав. На ринках, ну, зерно, звичайно, коштує набагато дорожче, аніж я вам озвучив. На ринку пшениця, я запитував, в районі 8 гривень, ячмінь 7,50, соя обжарена 24, ті ж самі, горох 12. Ну, але ринок є ринок, зачасту на ринку продукцію продають перепродухи, ну, вони ставлять свої надбавки і в них якби свій підхід, своє життя, ну, на риночні ціни, в принципі, орієнтуватися не варто. А так, ну, я вважаю, що Нормальні, стабільні, адекватні ціни, але писати про те, що ціни там на зерно по 2 гривні, ну якби я вважаю, що немає смислу, коли такого немає. Так, хлопці там писали, що та ж сама Запорізька область, Херсонська область, Дніпропетровська область, Одеська область в тому році були дійсно такі ціни, зерно здавали по таких цінах, але ну, це у тих областях. У нашій, у Сумській області, Конотопський район безпосередньо, таких цін немає. Тому, ну, якби там сердитися і писати, що ми позажиралися друге, третє, десяте, я вважаю, що це абсолютно, ну, в якійсь мірі безпідставно і ґрунту в тому немає. Ми займаємося своєю справою. Люди, які займаються агрономією, вирощуванням сільхозпродукції, у них своя справа. Я думаю, що не повинно бути якоїсь агресії, негативу. Просто-напросто обмінюємося досвідом. Питання, які вас цікавить, ми озвучуємо. В свою чергу, хотілося б, щоб ви написали регіон, район, в якому ви проживаєте, і поділилися ціновою політикою на зерно. З приводу макухи також вам висвітлював. У нас у Конотопському районі обжарена макуха 6 гривень, по необжареній не знаю, тому що ну, вона менш ефективна, я нею не цікавлюся і не купую. Соєва макуха в районі 20. В принципі, на інші якісь компоненти, добавки, премікси, якщо буде когось інформація цікавити, будь ласка, ставте запитання, з превеликим задоволенням відповімо. Так, друзі, швиденько поспілкувалися, обговорили, показали вам все те, що відбувається у нас на господарстві. Рухаємось далі. Вам, друзі, як і завжди, хочу подякувати за увагу, за те, що ви були з нами. Друзі, натискайте вподобаєчку, пишіть коментарі. До нових зустрічей.